Вони тут хазяї, тому й прибирають. За останні півроку вимили й вивезли дві вантажівки сміття. Не шкодують ні часу, ні зусиль, бо мають гарне заохочення. У цих стінах запрацює спортивно-оздоровчий рекреаційно-відновлювальний центр «Здоровенькі були».
Я е, побачила, як в Березному е, цей фітнес-центр працює. Е, І так само мені захотілося, щоб у нас був такий центр, чому інші можуть, а ми не можемо цього создати.
Це підвальне приміщення сільського клубу без вікон та дверей стоїть уже багато років. Ідея перетворити його у центр спорту і відпочинку народилася одразу у декількох головах. Острозький активіст Олег Швець вирішив допомогти із пошуком грошей. Він, мізки проекту, написав програму і виграв грант на облаштування центру.
Тренажерна зала для хлопців, це тренажерне обладнання, це фітнес-зала для дівчат, це рекреаційна кімната, це обладнання для фото-відеогуртка і туристичне спорядження для функціонування туристичного гуртка.
Це лише частина від усього, що закупили. Решта тренажерів, штанги, гантелі чекають ремонту у приміщенні. На обладнання витратили сто тисяч гривень, надані Всеукраїнським фондом з підтримки органів місцевого самоврядування. Ще п'ятдесят тисяч – місцеві гроші.
Сільська рада свої кошти п'ять тисяч внесла. Кошти громади мають складати десять тисяч по співфінансуванню. чотири тисячі коштів зібрали. Ну, дуже важко це поки що на сьогоднішній день збирає, збирати. чотири зібрали, ще шість тисяч потрібно нам зібрати.
п'ятнадцять тисяч гривень виділили районні депутати. Зібрані на місці кошти витратять на ремонт приміщення. На штукатурах й малярах зекономлять. Працюватимуть місцеві жителі, бо центр для них. Молодь не проти, уже почала готувати приміщення до ремонту. Хоча на тих, хто кидає тут сміття, ображається.
Напевно, найтяжче це було те, що щекатурка обсипана була і побитий камінь. Це саме тяжче було, що виносилося. А остальне бутилки таке. Хоча було сміття дуже багато. І прибирали ми протягом тижня.
За тиждень тут встановлять вікна й двері й візьмуться за стіни. Коли сюди прийдуть перші відвідувачі, не загадують, але точно знають, вхід школярам буде безкоштовний, дорослим – мінімальний, що було чим за електроенергію та опалення платити. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.